Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу, одна восьма фінала. Стадіон Мерседес-Бенц Стедіум приймає матч П С Ж Інтер Маямі. чотири нуль Париж перемагає, дубль Жоао Невіша, автогол Авілеса та гол Ашрафа Хакімі принесли парижанам перемогу. Усі чотири м'яча парижані забивали у першому таймі. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Париж. Луїс Енріке, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Парижа, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, пара центральних захисників. Пачі Маркіньос, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Фабіан Руїс, Вітінья, Жао Невеш, е, трійка е, півзахисників, Дезіре Дуе, Хвіча Кварацхелія, Бредлі Баркола. У нападі це стартова розстановка Парижа. Інтер Маямі. Інтер Маямі, головний тренер команди Маскерано. чотири чотири два стартова розстановка Інтер Маямі. Устарі у воротах, пара центральних захисників Ален Фалькон, Вейгант, Жорді Альба по флангах, Серхіо Бускетс, Редондо, Альєнде, Сеговія півзахисники, Луїс Суарес та Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка Інтер Маямі. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо будемо про сам футбол. Ну що ж, друзі, Париж, Париж заволодів ініціативою, парижані забрали собі м'яч, володіли м'ячем, більше атакували. Справді, друзі, Париж виглядав прям неймовірно, прям сильно команда Луїса Енріке виглядала. І ось у нас шоста хвилина матчу, стандарт, подає Фабіан Руїс, іде подача до штрафного майданчика, удар головою Жоао Невеса, гол! Гол! Забиває Жоао Невеш! Жоао Невеш пробиває головою і забиває гол. На шостій хвилині матчу Париж виходить уперед. Після забитого м'яча парижані продовжували контролювати м'яч, продовжували тиснути на ворота суперника, там пригадується, непогані були спроби у Хвічі Кварацхелії, щоб забити, але Хвічі не вдалося цієї нагоди реалізувати. А тисне Париж практично м'яча навіть супернику не дає. Ну і в кінці кінців на тридцять дев'ятій хвилині матчу обрізається Серхіо Бускетс, парижані перехоплюють м'яч, Фабіан Руїс виходить на дану позицію, віддає передачу на порожні ворота, Жоао Невес пробиває, забиває другий м'яч на тридцять дев'ятій хвилині матчу, дубль Жоао Невеша і дубль е, Фабіана Руїса за гольовими передачами. два нуль Париж. два нуль Париж, і на цьому Париж не зупиняється. сорок четверта хвилина матчу. Дезіре Дуе з правого фланга подача, Авілес зрізає м'яч у власні ворота. Рахунок стає вже три нуль на користь французького гранда. Парижані забили і втретє. Автогол Аліса, Авілеса, ну і Париж забиває втретє.
Але і це ще був не кінець. Тому що на сорок п'ятій плюс третій хвилині матчу забіг голи Ашраф Хакімі з передачі Дезіре Дуе, якщо я не помиляюся. А, хоча там якби не записали, да, як на гольову передачу. Бредлі Баркола віддавав передачу, а, був там рикошет від футболіста Інтера, м'яч дійшов до Ашраф Хакімі. Ашраф Хакімі набігає, пробиває і забиває в четверте на сорок п'ятій плюс третій хвилині матчу. Ашраф Хакімі робить рахунок у матчі вже чотири нуль на користь Парижа. Ну і на цьому перший тайм завершується. Париж перемагає дуже впевнено, чотири нуль. Бералдо, Усман Дембеле, Лі, Люка Ернандес та Заїр Емері вийдуть на другий тайм у Парижа. В Інтер Майамі буде дві заміни – Кремаски та Аві-, Авілес вийдуть на другий тайм. Ну, на другий тайм Париж вже далі команда Луїса Енріке спокійно доводила справу до переможного кінця, володіла м'ячем. Просто доводила справу е, паризька команда до переможного кінця. Тотальне володіння м'ячем, тотальна кількість передач у Парижа, тотальний відсоток володіння. Ну, в кінці кінців Париж дотримає цей рахунок чотири нуль до фінального свистка. В кінці кінців Париж відповідно обіграє Інтер Маямі з рахунком чотири нуль на стадіоні Mercedes-Benz Stadium. Париж обіграє та по ділу свого суперника. Давайте статистику дивитися. дев'ятнадцять вісім по ударах, перевага у Парижа. дев'ять три удари в площину, перевага у Парижа. шістдесят сім на тридцять три володіння м'ячем, перевага у Парижа. сімсот тридцять три передачі у паризького Гранда, в Інтера Маямі триста шістдесят передач. сім три за кутовими. І тут Париж переграє Майамі. Ну і по статистиці. По статистиці, да, сім гольових нагод у Парижа, три, е, чотири, чотири, навіть не три, а чотири гольові нагоди не реалізовані у Парижа. В Інтера Майамі був один гольовий момент, один гольовий шанс не реалізований. Намагався Ліонель Мессі забити, до речі, Лео був один з найактивніших футболістів Інтера Майамі. Брав на себе ініціативу. І в Інтера Майамі, в принципі, проходили непогані перспективні атаки, і Ліонель Мессі міг забити. Але трішечки, трішечки Інтер Майамі не пощастило. Але по гольовим нагодам сім один перевага Парижа. сімсот тридцять три передачі у паризького Гранде, шістсот вісімдесят п'ять передач з них були точними і дев'яносто три відсоток точності передач. Неймовірні просто якісь цифри у Парижі за володінням м'ячем. триста шістдесят передач в Інтера Майамі, триста сім з них були точними. Ну і відповідно вісімдесят п'ять відсотків точність передач в Інтера Майамі.
А, ну і відповідно п'ять три по офсайдах. Тут було більше перевага у Парижа. Ну да, більше офсайдів у Парижа, п'ять офсайдів. В Інтер Маямі їх три було. З дев'ятнадцяти ударів у Парижа дев'ять ударів в площину, шість ударів повз ворота, одне влучання було в каркас воріт. І чотири удари заблоковані. В Інтера Маямі з восьми ударів, три удари в площину, два повз ворота і три удари а в Інтера Маямі було заблокованими. Намагався Ліонель Мессі брати на себе якби да, гру, якби ініціативу. Але важко було Лео, дуже важко було Лео. Париж справді дуже команда дуже організована діла. дванадцять успішних відборів у Парижі, вісімдесят п'ять відсотків успішності, в Інтера Маямі їх було чотирнадцять та шістдесят шість відсотків успішності. шість сейвів вратаря Інтера Маямі, три сейви Джанлуїджі Доннарумми, десять шість по виносам м'яча, дев'ять вісім за перехопленнями, ну і дев'ять фолів у Парижа, десять їх було в Інтера Маямі, три жовті картки. А найкращого футболіста матчу обираю Жоао Невіша, футболіст Парижа. На мою думку, Жоао Невіш найкращий футболіст даного матчу. Жоао оформив дубль. Е, крім дубля, він, в принципі, надійно зіграв в опорній зоні. Е, і, в принципі, виглядав дуже-дуже здорово. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. А, ну, Мендеш мені сподобався, Фабіан Руїс, Хакімі, да, можна, друзі, кожного футболіста Парижа виділяти. Всі молодці парижані, всі зіграли добре. Да і в Інтер Майамі, в принципі, також Ліонеля Мессі би міг би виділити. В принципі, Інтер Маямі, ну, непогано команда грала. Непогано. Непогано. Особливо в другому таймі. Да, можливо, і Париж десь трішки розслабилася команда Луїса Енріке, виграють все-таки з чотири нуль. Ну, все-таки. Все-таки Ліонель Мессі, я вважаю, найкращий був футболіст Інтер Маямі. Ось що брати найкращого футболіста Інтера Маямі, я вибираю Лео. Тому що Лео і справді намагався, намагався Ліонель Мессі е, створити якийсь момент. До речі, Лео колишній футболіст Парижа. І він грав проти своєї колишньої команди. І був дуже молодець. В принципі, зіграв дуже хороший матч. Підсумок цього матча, ну, по ділу перемагає Париж, Інтер Маямі залишає турнір, Париж проходить в чвертьфінал, де зіграє з Мюнхенською Баварією. З Мюнхенською Баварією буде битися Париж в чвертьфіналі. Неймовірна битва двох грандів європейського футболу нас з вами очікує п'ятого липня. Бажаємо Парижу та міланському, пробачу, <laughs> Інтер Майамі все саме найкраще. Вам, друзі, добра, щастя, бережіть себе і всім до нових зустрічей. Всім пока.